Чи можна
Так, сьогодні є двадцять п'яте листопада, наш другий урок у суботній школі Юрія Липи. І ми тут працюємо. Що ми робимо? Ну, послухаймо вас, прошу. Розказуйте, що ми тут робимо. Тут всі дуже...
Я вирізаю колоски і квіти.
Ми працюємо в...
Клеїмо. Ми клеїмо.
Вона вирізає кружечки.
Я.
Ми створюємо незабудки е, на пам'ять жертвам
О!
Гліб, це ти!
Голодомору тридцять другого — тридцять третього року.
Дякую, Софійко. Так, то що ми робимо? Роман, Матвій, що ми робимо?
Ем, я пишу щось.
Значить, наша така спільна робота присвячена... Максим, слухаємо вас.
У мене є три колоски.
Що ми робимо зараз? Максим, Борис, прошу, Микола, коментуйте.
Вирізаємо.
Ми вирізаємо незабудки і клеїмо жовте на, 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 українсь, на Україну.
На прапор. На українську землю.
Добре. І це наша робота присвячена чому?
Ні, лайнер краще.
Голодомору.
Тема Голодомору.
Візьми краще лайнер.
Ну, жертвам Голодомору. Ми вшановуємо сьогодні яку річницю Голодомору?
дев'яносто.
дев'яносто років, так. Тут, як ви вирішили підписати? Матвій пише так, не ви, а Матвій пише, так? Як то ви вирішили підписати цю нашу спільну роботу? Колоски прошу трошки швидше робити, діти, бо тут скоро час закінчиться, а місце ще є. Пиши акуратніше, так.
Я не тільки колоски малюю, я ще вирізаю квіти.
І гарно пиши.
Гліб, робити колоски, швиденько, бери жовтий папір, роби.
Гарні.
Все записую. Я все записую і працюйте далі, дуже гарно.
Так. А яких років голод? тридцять два, тридцять три чи тридцять три?
Що розгальний?
Подумай.
тридцять два, тридцять три.
Я знаю, що
тисяча дев'ятсот тридцять другий, тисяча дев'ятсот тридцять три. А якщо я вже не просто написав тридцять?
голод.
тридцять. Голод? Якщо я почав писати тридцять два,
Ви даже писали.
Окей,
тисяча дев'ятсот
тридцять два тридцять три. Може бути.
тисяча дев'ятсот тридцять три.
Що ти твориш?
треба гарніше писати.
Клей давати повітря, бо він
Заткнись
Нічого, все пише, камера все пише.
Да, тут відеосйомка.
Це буде гарний, гарний сюжет про те, як у нас проходить навчання. Які всі чемні, які всі активні, які всі працьовиті. Так, тут уже зробили, покажіть свої незабудки. Так, є, ми вже зробили, так. Ще не всі незабудки, так, гарно придумали ідею на скотч їх кріпити. Не з... А чому, а чому незабудки? А чому, Матвій, ходи сюди, скажи, чому незабудки? Чому незабудки, власне?
Давай сюди.
Незабудки. Бо вони незабудки, щоб ніхто не забув.
Якщо щось сталося і ти це пам'ятаєш, то незабудки, вони це запам'ятовують.
Кого не забув? Тепер я звільняюся.
І коли ти те, що не забу...
Вот сюди.
не незабудку, ти це згадуєш.
Угу.
Ще хто хоче сказати ідею, чому саме незабудки?
Софія.
Робити так, щоб не зразу одна чорна була.
Ми згадували, як померли люди
Наприклад, наприклад, щоб це було тут трошки розби... розбавити, добре? Бо тут багато таких одного кольору.
за нічого.
Гаразд?
І Забирайте колосочки. Ми їх пригадуємо кожен рік.
Де?
Скільки жертв? Фактично, скільки в Голодомор загинуло?
Ні, оці ні, оці
Може, візьме якусь світленьку, тому що тут просто
Так, ця цифра точно невідома, але до десяти мільйонів, кажуть, це величезна. А як вам подобається це поєднання кольорів? Знаєте, воно символічне, в незабудки, і слово «не забути», так, незабудка. І дуже гарне поєднання кольорів. Яке? Наші кольори?
А синьо-жовтий як український прапор.
світленьких, окей, я зараз зроблю світленьких, тому що.
Добре.
Я вирізаю, я вирізаю.